Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику десятого класу. Продовжуємо вивчати тему «Двогранний кут, кут між площинами». Сьогодні ми розв'яжемо з вами дві задачі. Одна позначена в підручнику достатнім рівнем складності, друга – високим. Для того, щоб е, легко розв'язати ці задачі, нам знадобляться певні, певна інформація. І так, е, величина двогранного кута. Величиною двогранного кута називають величину його лінійного кута. Для того, щоб знайти величину лінійного кута, нам потрібно на малюнку побачити площину, яка перпендикулярна до ребра двогранного кута. І в цій площині утворюється лінійний кут цього двогранного кута. Іншими словами, нам потрібно в гранях двогранного кута провести перпендикуляри в одну точку ребра. І фактично це і буде лінійним кутом двогранного кута. Ще в задачі нам знадобиться площа проекції опуклого многокутника, тож знайти її можна добутком його площі, площі цього многокутника на косинус кута альфа між многокутником і його проекцією, де кут не перевищує дев'яносто градусів. І так, перша задача якраз про площу проекції. Як завжди, я закликаю вас працювати спочатку самостійно, тільки так ви зрозумієте, наскільки добре ви можете текст перетворювати в рисунок або рішення математичною мовою. Тож спочатку потренуйтеся, потім проговоримо, я проговорю. І так, основи рівнобічної трапеції дорівнюють десять і вісімнадцять сантиметрів, бічна сторона вісім сантиметрів. Знайдіть площу проекції даної трапеції на площину альфа, якщо кут між площиною трапе... площиною трапеції і площиною альфа дорівнює тридцять градусів. Значить, те, що ми тільки що проговорили теорему про площу проекції, вона дорівнює площа самої цієї трапеції помножити на косинус тридцяти градусів. Тобто, фактично, наша задача з вами зводиться до пошуку площі оцієї рівнобічної трапеції. Ну і, безумовно, оформлення. Записали дано, записали основну формулу, за допомогою якої ми будемо знаходити те, що просять задачі, і перейдемо до рисунка. Фактично, нам достатньо рисунка цієї трапеції. Трапеція А Б С Д. Зручно на рисунок виводити інформацію, яка дана в задачі, бічні сторони по вісім, основи десять і вісімнадцять. І пригадайте формулу площа трапеції. Площа трапеції дорівнює половина суми основ, це у нас є, помножити на висоту. Тобто, всього-навсього нам потрібно знайти висоту.
Проведемо дві висоти в цій трапеції Б К і С П. Таким чином у нас виходить тут посередині прямокутничок, а ще два рівні трикутники по боках. Значить, К П у нас буде дорівнювати Б С десять. Оці маленькі відрізочки А К і П Д вісімнадцять мінус десять навпіл, тобто тут по чотири. І з прямокутного трикутника висоту за теоремою Піфагора уже тепер легко знайти. Те, що я проговорила зараз, запишемо словами. Провели висоти, знайшли відрізки ці, і з трикутника А Б К за теоремою Піфагора знаходимо Б К як корінь квадратний, квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус чотири мінус в квадраті це шістнадцять, корінь квадратний з сорока восьми, а сорок вісім це шістнадцять помножити на три. шістнадцять виходить з-під кореня чотири корінь з трьох. Тепер знаходимо площу трапеції, половина, основи, половина суми основ на висоту помножене, десять плюс вісімнадцять поділити на два і помножити на чотири кореня з трьох, це п'ятдесят шість коренів з трьох. Ну, безумовно, що арифметику я опускаю. І площа проєкції цієї фігури дорівнює площа трапеції помножити на косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів корінь з трьох на два, п'ятдесят шість поділити на два – двадцять вісім, і корінь з трьох помножити на корінь з трьох – то три. вісімдесят чотири сантиметри квадратні. І я маю надію, що ви справились з цією задачею. Я прочитаю і прокоментую задачу. Точка Б лежить усередині двогранного кута та віддалена від його граней на корінь з двох сантиметрів і корінь з двох сантиметрів, а від ребра на два сантиметри. Знайдіть даний двогранний кут. Точка Б лежить всередині двогранного кута та віддалена. Що значить віддалена від площини, від грані? Це з точки проведений перпендикуляр на грань. На одну грань довжина цього перпендикуляра корінь з двох, а на другу грань довжина цього перпендикуляра корінь з трьох. Віддалена від ребра точка від прямої віддалена. Ну, це теж перпендикуляр. Знайти даний двогранний кут. Пригадайте, двогранний кут, його градусна міра дорівнює градусній мірі лінійного кута. Тобто вам потрібно буде провести в одну точку ребра цього двогранного кута перпендикуляри, і кут між цими двома перпендикулярами і буде лінійний кут цього двогранного кута і сам цей кут. Найважливіше тут вдало побудувати малюнок. І знову запрошую вас потренуватись самостійно.
Ось такий малюнок вийшов у мене. Точка Б лежить між двома гранями двогранного кута. З точки Б проведено перпендикуляр на площину на грань альфа, точка А, і з точки А перпендикуляр до ребра цього двогранного кута, точка М. З точки Б проведено перпендикуляр на площину бета, і цей же, з точки С, же точки С до М в цю ж саму точку приходить перпендикуляр і до ребра. Таким чином ми побачили два прямокутні трикутники Б А М, Б С М. І двогранним кутом, вірніше, лінійним кутом двогранного кута буде кут А М С. Потрібно задачу оформити, обґрунтувати положення двогранного, лінійного кута двогранного кута, ну і тоді вона достатньо легко розв'язується. Так, на малюнок зручно виносити інформацію. Записали умову про перпендикулярність певних відрізків, те, що я проговорила, і знайти двогранний кут. На початку рішення ми обґрунтуємо положення, чому дорівнює градусна міра двогранного кута. Вона дорівнює градусній мірі лінійного кута, що лежить в площині, перпендикулярній до ребра двогранного кута. Тож, назву це ребро А і напишу, що А М перпендикулярна до ребра, С М перпендикулярна до ребра, тож лінійний кут двогранного кута шуканий – це кут А М С. Обґрунтували положення. Цей кут складається з двох кутів, один всередині трикутника Б А М, а другий всередині трикутника Б С М. За допомогою синуса у нас відомий протилежний катет до цього кута і в одному, і в другому трикутнику. Тож за допомогою синуса ми знайдемо ці два кути. З трикутника А Б М синус кута А М Б дорівнює Б А, протилежний катет, поділити на гіпотенузу Б М. Корінь з двох на два, а значить кут А М Б, отут він сорок п'ять градусів. З трикутника С Б М синус кута Б М С дорівнює Б С, протилежний катет до цього кута, поділити на гіпотенузу Б М. Корінь з трьох на два. Значить, кут Б М С дорівнює шістдесят градусів. Ну а кут А М С дорівнює сумі цих двох кутів. Все, задача розв'язана. Відповідь сто п'ять градусів. Я достатньо швидко проговорила ці рішення.
Тому, що задача мною вже розв'язана, обдумана, продумана. Декілька разів я будувала рисунок і вибирала той, який більш-менш візуально і добре підходить для рішення. Тому і закликаю вас тренуватися самостійно, тому що тільки так ви зможете напрацювати власні навички. Тренуйтесь, напрацьовуйте ці навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!